Техногенна аварія зі Львівщини суне отруйна хмара, люди в лікарні. Комунальники Донеччини креатив'ять за боргами приїжджають під під'їзд. Сьомий Потер виходить у продаж. Рейтинги книги уже оцінюють як захмарні. 15-та година, ви дивитесь вікна з першими підсумками дня. Я Тетяна Висоцька вітаю на Львівщині і далі борються з наслідками технічної аварії. Нагадаю, причина сходження з рейок 15 цистерн із жовтим фосфором. За повідомленнями МНС, перебіг подій контролюють, а загрози для життя мешканцям навколишніх сіл немає. Утім, кількість отруєних зростає, а фосфорна хмара суне далі. Подробиці від Павлини Василенко. 15 цистерн із фосфором зійшли з колії о 16.55 учорашнього вечора на перегоні красне ожидів. Через витяг хімікату з однієї зайнялись шість інших. Пожежу гасили до піснього вечора. Постраждали тринадцятеро. Усі рятувальники в усіх один діагноз інгаляційне отруєння парами продуктів горіння фосфору і однакові симптоми, сплутані свідомості та тахікардія. Утім, лікарі називають їхній стан задовільним. Коли ну, ці стани зійшли з колії було розлита. Ми щось кричати сильно задимано. Було, що вітом не було. Так все ж нове було боїто, то що не було. 300 тонн жовтого фосфору перетворилися на білий дим, який вітром рознесло на 90 квадратних кілометрів. Лікарі кажуть, ці пари вражають кістки, кістковий мозок та печінку. А спека може спровокувати і набряки легенів. 800 мешканців бузького району полишили свої домівки. До примусової евакуації влада поки не вдається. Мовляв, такої потреби немає. Екологи ж б'ють на сполох. За два дні очікуються дощі, і хімікати можуть потрапити у ґрунт. воздух загрязнен был в результате горения фосфора. За счет этого у вас атмосфера на очень больших территориях была загрязнена. На месте аварии грунты остались загрязненные. И если, их, если это загрязнение не будет ликвидировано в короткие сроки, то просто пойдет миграция этих веществ в почву, в воду. Про причини аварії ані в Укрзалізниці, ані в МНС зостеменно не знають, але версії про теракт відкидають: кажуть, винні або колія, або стан самого потягу, або ж недотримання правил перевезення такого небезпечного вантажу. Мы тщательно расследуем этот случай. Если будут обнаружены какие-то недостатки в работе работников железной дороги, львовской железной дороги, то естественно такой, такие недостатки будут выявлены. Материал передан правоохранительным органам для привлечения к уголовной ответственности. Павлина Василенко Костянтин Богуславський программа Вікна СТБ. Японська влада шукає нового можливого радіоактивного витоку на атомній електростанції Касивадзакі Карива на півночі Японії. Там через землетрус перекинулося кілька цистерн з низькорадіоактивними відходами. На АЕС підтвердили, деякі цистерни знайшли відкритими. Вчора керівництво електростанції визнало стався витік радіоактивної води. За даними фахівців, це довкіллю не загрожує. Занепокоєння з приводу безпеки японських АЕС Існує уже давно. Чимало спеціалістів висловлюють побоювання, що електростанції замало захищені. Від землетрусів у Китаї суворо поранен покарано винних у використанні рабської дитячої праці. Одного підсудного засудили на смерть ще 28-х на тривалі терміни ув'язнення. Минулого місяця викриття сучасних рабовласників призвело до гучного скандалу в Піднебесній. На цеглярнях у північних провінціях Китаю в жахливих умовах працювали майже тисяча дітей. Зловмисники викрадали малечу, а потім продавали у рабство. До України проти депутата Калашникова, котрий понад рік тому напав на знімальну групу вікон, таки можуть порушити карну справу. Генпрокуратура уважно вивчила власну постанову про відмову від кримінального переслідування нардепа регіонала і скасувала її. Тепер до справи візьметься Київська прокуратура. По борги під під'їзд нестандартний спосіб стягування боргів за комунальні послуги розробили в Макіївці. До боржників приїздять по платню до під'їзду будинків. Якщо все, все одно не сплачують, відмикають воду і каналізацію. Макіївка один з найбільших боржників Донеччини зі сплати за спожиту воду. Бажаємо абоненти в вашому районі. відключення квартир, не партії, а води і каналізації. Почувши таке повідомлення, під вікнами місцеві жителі стають у чергу до мобільних офісів міськводоканалу. Справні платники, щоб звірити платежі, боржники з'ясувати стосунки. Я ж говорю, якщо у кого немає, то ті не заплатять. А у кого є, через що не платять, от цих підстюгивати. З боржниками у працівників мобільних офісів розмова коротка: немає сплати, немає води. За допомогою пристроїв, спрут і зигзаг, які блокують окремо взяту квартиру, незаконно слухняним споживачам Відмикають воду і каналізацію. В середньому та да, день приходять десь 50 чоловік і оплачують десь 10 тисяч. Срідні за, за день. Від початку акції з відімкнення боржників платежі водоканалу зросли втричі за місяць борг Київчан за воду скоротився на мільйон гривень. Василь Кимчук, Світлана Фечун, Данило Богачов. Донецьк програма Вікна СТБ Сьома і можливо остання історія про Гаррі Потера. Наприкінці цього тижня види у продаж небували інтерес до фіналу пригод юного чарівника підігріває сувора заборона авторки книги та видавців на розголошення її змісту. Точний наклад книги і досі не повідомили. Утім, експерти визнають, подолати рейтинги потеріяни найближчим часом навряд чи комусь удасться. Продаж сьомої книги «Гаррі Поттер і фатальні мощі розпочнеться відразу після опівночі за Грінвічем 21 липня. Маркетологи вже кажуть, ця книга розкупиться швидше ніж будь-який інший бестселер. Лише для американців надруковано 12 мільйонів копій. Усі примірники під суворим контролем. Авторка книги Джоан Роулінг, яка напередодні оголосила про загибель двох ключових персонажів, погрожує високими штрафами тим, хто насмілиться погортати сторінки перед офіційним початком продажу роману. Що більші наклади, то складніше слідкувати за дотриманням секретності під час друку попередніх публікацій було кілька спроб працівників друкарень викрасти книжечки. Тож за виходом останньої версії слідкували досить ретельно. Кожен вантаж супроводжують загони охорони. Ми отримали зо дві сотні паковань. Охорона несе варто будівлі всі 24 години на добу. Тож книга перебуватиме під надійним контролем аж до ночі проти суботи. Поттер-романі охопила світ 97-го року, коли була опублікована перша книга «Гаррі Поттер і філософський камінь. Ця та наступні п'ять книг продали загальним накладом 325 мільйонів. Їх переклали на 64 мови світу. П'ятий фільм уже вийшов на екрани Великої Британії та США. А кількість попередніх замовлень на доправлення поштою сьомого роману б'є світовий рекорд, переваливши за 2 мільйони. Українська версія останньої частини пригод Гаррі Потера вийде в жовтні. Ольга головіна програма Вікна СТБ. Дивіться вікна цілодобово на нашому сайті. Його адреса незмінна вікна.ua. Далі на СТБ документальний детектив. Серія Смертельний договір. Хай таланить, адже все набагато цікавіше.